Вітаємо в ефірі телеканалу «Новий Чернігів», програма «На часі». Компенсація власникам пошкодженого житла за комунальні послуги, одноразова матеріальна винагорода чернігівцям за особистий внесок у відновлення міста, перейменування вулиць, а також звернення щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських та Азійських іграх. Ці та інші питання на порядку денному тридцятої сесії міської ради восьмого скликання. Також сьогодні ми говоримо про роль місцевого самоврядування і роботу депутатського корпусу. У нас у студії депутатки Наталія Хольченкова та Ірина Соломаха. Вітаю, шановні.
Вітаємо.
Добрий день.
В ці дні Чернігів відзначає чотирисотріччя з дня надання місту магдебурзького права. Питання у нас сьогодні, в принципі, всі спільні, то я пропоную почати, мабуть, все ж таки вам, Ірина Григорівна, як ви вбачаєте роль сьогодні місцевого самоврядування і значення?
Ну, я думаю, та історія самоврядування, яку ми вже переглядали, нам анонсували, коли було присвоєно магдебурзьке право місту Чернігову, воно допомогло поступово вирішувати найважливіші соціальні питання, які виникали в громаді. За рахунок чого громада мала можливості відкривати нові робочі місця, могла медичні питання, освітні питання, питання доріг, які на сьогодні важливі, а зараз це ще більше питань під час війни. Тобто самоврядування – це один з тих важливих елементів демократії і державності. І якщо ми зараз це все залишимо і примножимо, те, на чому вибудована сучасна цивілізація, Європа, Сполучені Штати Америки і найбільш такі, ну, результативні держави, це нам тільки на користь вже навіть до перемоги. А після перемоги ще на краще.
Наталія, якою ви вбачаєте роль місцевого самоврядування в сучасному світі?
Дякую за важливе питання. Дійсно, ювілейна дата Магдебурзького права – це чудова нагода підкреслити важливість та роль місцевого самоврядування в життєдіяльності громади. І сьогодні, під час війни, під час воєнного стану, місцеве самоврядування показало свою ефективність, результативність, значущість, свою активну роль як в захисті своєї громади, так і в вирішенні життєво необхідних питань для мешканців міста, як під час активних бойових дій, так і наразі під час відновлення та подальшого розвитку міст. І я вважаю, що місто Чернігів може бути яскравим прикладом таким успішного, ефективного самоврядування, тому що після майже сорока днів активних бойових дій Чернігів дуже швидко почав відновлюватися, і всі необхідні послуги для містян, такі як відновлення критичної інфраструктури, а саме забезпечення водопостачанням, теплопостачання, відновлення соціальних об'єктів, відкриття шкіл, відновлення транспортної системи. А місто Чернігів максимально в рекордні, в рекордні, як на мене, терміни успішно почало таку діяльність і подалі впроваджує. І в цьому плані місцеве самоврядування – це є надійний потужний партнер центральної влади, оскільки успішна громада, успішна держава, сильна громада, сильна держава. Тому, як на мене, по-перше, це перемога, а подалі це продовження реформи децентралізації.
Також варто зазначити, що е, в короткі строки було відновлено сесійну роботу після деблокади Чернігова. За дві тисячі двадцять другий рік відбулося одинадцять сесійних засі-, загалом одинадцять сесійних засідань. І як на вашу думку, які ж все ж таки рішення а, з прийнятих були найголовнішими в забезпеченні саме життєдіяльності в місті?
Дійсно, як я вже зазначала, найбільш пріоритетні питання – це відновлення критичної інфраструктури для забезпечення всіма необхідними послугами містян, а також відбудова житла. І наразі було проведено ремонтні роботи з відновлення відбудови багатоповерхівок, а також е, плідна співпраця з міжнародними партнерами з питань відновлення приватного житла мешканців. Серед дуже важливих питань це програми з виділення матеріальної допомоги містянам, житло яких було пошкоджено або зруйновано. А ми наголошуємо на те, що це не компенсація, оскільки ми розуміємо, що така сума не може покрити всі затрати, але це допомога для того, щоб пережити найбільш критичні такі часи. А тому саме компенсація, підтримка, соціальна підтримка наших містян – це найбільш пріоритетні наші завдання були.
Ірина Григорівна, як на вашу думку?
Я підтримую те, що сказала пані, пані Наталія, але для мене ще важлива ситуація з освітою, з медициною, з культурою. Ми знаємо, що ковід вже закрив можливості освіти нормально функціонувати. Потім прийшла велика біда широкої війни. Ми вісім років воюємо, але зараз воює повністю вся держава. І ось ті кошти, іноземні кошти інвестиційні, місцеві кошти, вони дозволили в дуже короткий час відновити роботу дитячих садочків максимально, які це робочі місця батьків, якщо їм є куди привезти дитину. А єдине, що мене турбує, це дуже низька заробітна плата наших працівників дошкільної галузі. Відкрилися школи, повернулися багато вчителів.
Працюють на на високому фаховому рівні всі наші медичні заклади, тому що вони всі, практично всі теж були пошкоджені, і лікарям шана і хвала, але вони повернулися і навіть в таких надскладних умовах, поки все відбудовується і відроджується база, вони працюють і приймають і жителів громади, і Збройні Сили України. Що стосується культури, ми знаємо стан і з бібліотекою, і ми знаємо стан і з іншими закладами культури. Це питання начасі, поступово все відроджується, але мені здається, що те, те, що зробила міська рада, це ключ до всіх цих відроджень. Ми працюємо, ми чуємо громаду і постійно відгукуємося на ті запити. Хотілося би краще і більше, але війна, бюджету практично нема, це ми теж розуміємо. Бізнес і малий, і середній, тому що для Чернігова це була та стаття доходів, він практично ліг, і знов-таки шана і повага тим, хто знайшов собі мужність і працюють в нас в регіоні, в нашому місті. Нам тільки вперед і тільки до перемоги разом.
Ті кроки, які вже зроблені в напрямку відбудови, вони можливі саме завдяки нашим іноземним партнерам. Наскільки мені відомо, депутати також приймали активну участь в залученні е, саме міжнародних партнерів до відновлення Чернігова. Можливо, вам є що додати?
Ну, звичайно, я знаю, що більшість колег, які працюють системно, вони звертаються до фондів, до посольств, до міжнародних фундацій з фактами, з інформацією. Це ж не просто дайте нам кошти. Для цього треба інформація, яка збирається, опрацьовується. І за рахунок цього особисто я дякую нашим австрійським партнерам, дякую нашим іспанським партнерам, дякую нашим кіпрським партнерам, дякую нашим польським партнерам, дякую всьому світу, тому що багато з того, що ми отримуємо, це завдячуючи обґрунтування і проектам, які ми подаємо, і вони відгукуються. Я думаю, що якщо ми будемо себе вести максимально відкрито, прозоро, отримуючи цю допомогу і е, показуючи, як вона працює, то ми будемо ще отримувати. І хай ті злопихачі, які із за меж тут кордонів, з яких з нами воюють, розказують, що Україну вже не хочуть підтримувати, це неправда. Буквально сьогодні зранку наш фонд «Захистимо Україну», представником я як депутат від політичної сили «Європейська солідарність», яка співпрацює, ми отримали нові пропозиції. І це приємно, і це постійно, так що нас підтримують. І це велика дяка людям. Наша мужність їх захоплює. Їм хочеться підтримати громаду справжніх героїв.
Наталія Миколаївна, це ваш профіль якраз, міжнародні стосунки.
Так, принагідно також хочу подякувати всім міжнародним партнерам за потужну допомогу. Це і в сфері критичної інфраструктури, це і в сфері освітньої галузі, оскільки багато шкіл було відремонтовано завдяки нашим партнерам, але не тільки стіни і дах, але також ми повинні сказати про потужну психологічну допомогу, про впровадження новітніх інноваційних технологій, навіть такі важкі часи. Але окремо хочу зазначити, що ми вже таки трохи переходимо етап гуманітарної допомоги, тобто необхідної для відновлення тут і зараз, і переходимо до стратегічного відновлення. <clears throat> І дуже важливо наразі співпрацювати з партнерами, майбутніми інвесторами, донорами щодо майбутнього стратегічного розвитку міста. І саме зараз це активна фаза співпраці, коли ми проводимо переговори, пропонуємо проєкти. А наразі проводиться потужна робота з розробки концепцій та стратегій відновлення та розвитку міста Чернігів «Стійке місто» разом з архітектурною <clears throat> студією «Якуша», до якої долучилися вже міжнародні партнери, архітектурні студії, урбаністи, фахівці стратегічного планування. І це важлива функція місцевого самоврядування – дивитися вперед, планувати вперед на десять, двадцять, п'ятдесят років для того, щоб наші діти жили в сильній, безпечній, комфортній країні і в нашому місті. Ну і хочу зазнач-, зазначити, що за цей період, дві тисячі двадцять другий, початок двадцять третього року, місто Чернігів встановило чотири нові партнерства з містами-побратимами. Це місто Жешув, Польща, місто Аахен, Німеччина, це місто Реймс, Франція і місто Лаппеенранта, Фінляндія. І ми розпочинаємо наразі впровадження вже спільних проєктів в різних галузях муніципального розвитку. І я дуже сподіваюся, що це буде сприяти нашим відносинам і покращенню, поліпшення нашої інфраструктури і соціально-культурної сфери.
У Чернігові введено міську військову адміністрацію, вона займається саме безпековими питаннями. А наразі всі функції забезпечення життєдіяльності міста залишаються за органами місцевого самоврядування. Як на сьогодні працює депутатський корпус?
Ми, починаючи з кінця квітня, ми працюємо системно. У нас проводяться і фракційні засідання, у нас проводяться сесійні засідання. Я не є членом виконкому, але я бачу, що він працює. Є багато питань, тому що часто проекти виникають, якісь програми, тому що йде великий виклик там, за два, за три дні до сесії, і може нема такого часу поступового розгляду і аналізу, і прямо на сесії є певні там спілкування між собою різних фракцій, але мене радує, що по найбільш важливим і нагальним питанням, які стосуються і відновлення житла, і фінансування родин, які загиблих, і фінансування Збройних сил України, у нас взагалі нема Ніяких навіть питань один до одного. З огляду там, що ми різні, від різних політичних сил, у нас є багато питань, але під час війни, от, наприклад, мій лідер моєї політичної сили, у нас був з'їзд на минулому тижні, він сказав, демократія понад усе, але зараз ми єдині. Ми не маємо права конфліктувати. Нам треба, а, зробити все для перемоги, бо ми українці, а, б, якнайшвидше знайти можливості для відбудови держави. Я те саме можу сказати про нашу Чернігівську міську раду. Нам треба все зробити для перемоги України, бо Чернігів – це Україна, і б, потім об'єднатися, миритися, сваритися, але максимально якнайбільше знайти інвестицій і відродити Чернігів.
Питання в тому, щоб Чернігів дійсно не втратити і щоб, як ми говорили до того раніше, щоб була стратегія розвитку. Тут життя можливо лише за бачення, як ми розвиватимемося далі. Північний сусід нікуди не подінеться. Наталія Миколаївна, працюєте взагалі, наскільки активно працюєте з виборцями, як відбуваються засідання фракції, наскільки активні у нас взагалі депутати?
Також <clears throat> підтримую пані Ірину в тому, що міська рада працює системно. Кожного місяця відбуваються сесії міської ради, працюють комісії. На жаль, є депутати, які жодного разу не відвідали комісію або сесійне засідання, але кворум постійно є, є більше, ніж кворум. І а, сьогодні депутати – це не лише люди, які приймають життєво важливі рішення для громади, а які безпосередньо спілкуються зі своїми виборцями один на один, коли вирішують питання кожного виборця окремо, тому що вони ближче до людей. Кожен депутат знає свій округ, знає проблеми округу, а, працюють депутатські приймальні. І дуже важливо не втратити цей зв'язок, тому що а, депутати, громада, а міська рада, вони ближче до людей, вони обізнані з, з проблемами, які є на сьогоднішній момент, і можуть швидко реагувати на вирішення цих проблем. Для мене показник успішної діяльності міської ради – це те, що люди повертаються. Якщо вони повертаються, значить вони бачать, що місто функціонує, що виконуються заходи як з безпеки, облаштування укриттів, виконуються важливі функції з життєзабезпечення, це водопостачання, теплопостачання, працюють школи, що дуже важливо, є офлайн навчання, це навіть не в усіх обласних центрах, де навіть не було воєнних дій таких активних, не всі обласні центри відкрили офлайн школи. Це <clears throat> також потужний показник. І якщо ми знаємо, що на момент активних бойових дій це було біля сімдесят-вісімдесят тисяч населення залишалося по різним оцінкам, то сьогодні ми маємо таку приблизну цифру, що майже вісімдесят п'ять відсотків мешканців повернулося, незважаючи на виклики під час зими, відключення електроенергії. І один з таких найбільш потужних викликів, як Проходження опалювального сезону міська рада успішно пройшла цей етап, і ми пережили цю зиму разом з мешканцями, але це також дуже важливий показник ефективності роботи міської ради.
тридцята сесія міської ради. На розгляд депутатів винесено понад двадцять питань. Питання всім знайомі. Що в пріоритеті для вас, наприклад, Ірина Григорівна?
Ну, це е, відшкодування комунальних виплат е, тим жителям, які а, частково або повністю втратили житло, і зараз ця процедура йде. Доплати військовим, саме собою, е, пільги родинам загиблих. Ну і питання, про яке пані Наталія мені сказала, що я його дуже люблю, це перейменування вулиць. Це третій етап напрацювання комісії, яка з кінця квітня працювала по перейменуванню і по топоніміці. Хтось каже, для чого це? А я це називаю вікно можливостей. Дуже багато речей відбувається тут і на зараз. І коли е, населення не тільки Чернігова, всієї України зрозуміло нарешті ті ризики, ідеологічні, культурні ризики, які е, були розшаровані і в назвах вулиць також, оці двоїчності, е, вони зрозуміли, що це треба прибрати, тому що це по-іншому буде е, світитися. У нас є багато е, класичних назв, історичне місто Чернігів, треба їх відродити, поновити і так далі, і так далі. Це треба зараз зробити, тому що після перемоги, я впевнена, буде більш захоплення відбудовою, новими технологіями, тому що це вікно можливостей, нам світ зараз готовий їх швидше надати. От подивіться по зброї. Коли почалася оця частина війни, то всі казали, не дадуть, не дадуть. Спочатку не давали, дали, зараз уже ми говоримо про літаки і так далі, і так далі. Так і технічні можливості, нових технологій, ну, це вікно можливостей. А по перейменуванню вікно можливостей досягти розуміння громади. І ми маємо вирости і використати. І тому знов голосування, знов назви. І е, я, я дякую комісії, дякую депутатам за підтримку. І хочу розуміння громади, що це для нас, для наших дітей, для наших онуків, щоб вони жили в прекрасному, древньому місті Чернігові з величезною історією і своїм стилем.
Пані Наталя.
Так, хочу ще додати, що в порядку денному є проєкт рішень щодо виплати компенсації мешканцям міста за особливий вклад у відбудову міста. Це буде, хоча й невеличка сума, але це наша така подяка буде, якщо депутати проголосують, подяка від міста працівникам комунальної сфери, нашим лікарям, вчителям.
які під час як військових дій активних, так і зараз при активному процесі відбудови прикладають максимум зусиль для того, щоб наше життя було найбільш комфортним і послуги були надавалися на найвищому рівні. Як ми всі знаємо, що наше місто отримало звання місто-герой, а ми говоримо, що це місто героїв, тому що дійсно тільки завдяки такому потужному вкладу всіх мешканців, всієї громади місто вистояло і наразі не тільки продовжує відбудовуватися, а вже планує свої майбутні, майбутній розвиток.
Дякую вам за цю розмову, що знайшли час, завітали до нас до студії. Ми будемо раді бачити і інших депутатів, які захочуть приєднатися до нас. Двері телеканалу «Новий Чернігів» відкриті для всіх. Ми нагадуємо глядачам, що це була програма «На часі». У нас у студії були депутатки Чернігівської міської ради Наталія Хольченкова і Ірина Соломаха. Віримо в Збройні Сили України, наближаємо перемогу. Все буде Україна!